Грозові дощі у більшості регіонів синоптик розповіла про погоду в останній день червня. Вітер буде завтра північно-західного напрямку, помірний, місцями можливі штормові пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У п'ятницю на півночі, сході та північному сході України, а також в західних областях пройдуть грозові дощі. У центральній частині та на півдні впродовж дня тридцятого червня нічого серйозного дощового, ймовірність незначних опадів в цих регіонах з'явиться хіба що завтра ввечері, повідомила синоптик Наталка Діденко. Температура повітря у більшості областей очікується в межах двадцять-двадцять шість градусів, на Харківщині, Сумщині, Полтавщині місцями вісімнадцять-двадцять два градуси, у південній частині та на Закарпатті двадцять п'ять-двадцять дев'ять градусів. Вітер буде завтра північно-західного напрямку, помірний, місцями можливі штормові пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У Києві червень завершиться теплішою погодою, до двадцяти чотирьох градусів. Проте день тридцятого червня буде вітряним, сьогоднішні дощі найближчої ночі та завтра вранці припиняться, вдень у п'ятницю також істотних опадів не очікується, а вже ввечері завтра знову подощить у столиці. Надалі, з початком липня, повертається в Україну висока температура повітря, відновиться спека, позначки термометрів підтягнуться до двадцять п'ять тридцять один градуса, лише в західних областях ще затримається свіжіша на кілька градусів погода. Кінець червня в Україні буде прохолодним та з опадами, а з початком липня до нас повернеться тридцятиградусна спека. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. Погода у липні цього року буде спекотнішою, ніж зазвичай. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!